Так, що це у нас? Зуби, так? Ти його партнер?
А нам наверх треба.
Наверх, так?
Так, до другого поверху.
Ви маєте з фарментованими зубами всі тут чуєш?
Ну.
Стоматологія буде. Може, то обід завезли, чи ні?
Там. Я не знаю, я зараз в сільській раді буду. Ну давайте я потім перезвоню.
Добрий день.
Добрий день. А де голова є?
Добрий день. Я голова. Можна до вас, так?
Добрий день.
Добрий день.
Я до вас по поводу питання землі, ви мені зобов'язані дати землю, так як я військовозобов'язаний.
Доброго дня.
Добрий день. Ви голова сільської ради, так?
Я.
СТАНИЛІ, добре. Їдемо ми до вас.
Що ви можете сказати по поводу того? І де моя заява, де знаходиться заява та, що я писав на землю років десять назад?
Я перепрошую, хто дозволяє знімати?
Я журналіст.
Публічна людина, ви ж ви нас.
Ну, якщо ви журналіст, тоді, напевно, посвідчення треба, ні?
Так, так. Обов'язково все вам представлю.
Ви приходите в
Ну, це не обов'язково. Ви ж на державній службі, правильно?
на державну.
Ну, значить, ви публічно працюєте.
Прошу.
Ви на робочому місці публічно працюєте.
Так, ну але ви повинні представитись, якщо ви є журналіст.
Ну, з... Святослав Грабовський.
Так, будь ласка, почитайте.
Що ви скажете, Михайло Васильович?
Ви хто є? Хвилинку увагу.
Він мій сослуживець, він хоче показати, сказати.
Ви хто є? Ви хто є?
Телехранитель.
Голова громадського об'єднання «Право».
Представтесь. Правильно, ви.
Так.
Телехранитель.
У нас охорони треба, ми ж державна установа.
Я не вас охороняю.
Ні, це людина, активіст, громадський активіст.
Даю відповідь, значить, даний громадянин чи мешканець села написав заяву.
Так. Так.
Дійсно, у нас є розроблений квартал під будівництво. Попереднє обговорення проходило, але практично нікому, хвилинку, там не треба. Е, практично нікому ще ділянки не виділені, тому що є багато заяв і, скажімо, е, обговорення ще буде проходити.
Так, так. Ба.
Заява того мешканця є так, як і остальних, тому що у нас десь біля трьохсот заяв.
триста заяв, так?
Тому так.
А як ви пріоритет в заявах, кому ви надаєте?
Йде питання про те, що всі заяви, як кажуть, завізовані і на сесії сільської ради, депутати.
Пріоритет. В якій черговості ви надаєте? Хто у вас користується позачерговою?
У нас, у нас є загальна черга.
Загальна черга. Позачерговими правами хто користується у вас?
Ну, позачерговими можуть користуватись, які є учасники бойових дій.
Учасники бойових дій, так?
Так, якщо, наприклад, йде питання про те, у нас є там один чоловік.
Так, так. Учасники АТО, так?
Ні.
А скільки у вас чоловік села в АТО приймає участь?
У нас приймає один чоловік на сьогоднішній день.
Так? Хто це?
Починок такий є вулиці Дуба.
Е, вулиця Дуба Починок.
Так.
Більше ніхто там не приймав участі.
Немає. Поки що ні.
Е, поки що немає, так?
От чоловік сидить, як то так
От. Е...
Людина приїхала.
знати, на три, три рази я учасник.
Хвилинку по одному говорити.
Так.
Я ж не буду
Вот.
Людина приїхала зі Сходу, з учасник бойових, з бойових дій приїхала.
всім, як кажуть.
Людина, ваша людина.
І ви не знаєте?
Я туди не їздив, мені голова сільської ради виділив все.
На.
Купив бронежилет, форму, голова сільської ради.
То призваний получає.
По-перше, для таких людей має бути земля, як то кажуть, є та резервна земля для таких людей, як він. Вас звідси з села небагато людей пішло на війну.
Ні, мови нема, що нема.
Він їде захищати ваші сраки. Він їде захищати.
Я перепрошую, ви себе везу... Ведіть нормально, шановні.
Я себе нормально Він їде захищати, а він повинен отримати в першу чергу.
Правильно, ні, правильно, він правильно говорить.
Ви йому маєте допомогти. Ви йому маєте допомогти. Ви голова сільської ради, вас вибрав народ.
Так. Мене вже тринадцять років обирають.
Так.
Так.
Добре, вас дванадцять, вам погано? Що вас дванадцять?
Черновецького теж вибирали два терміни.
Я перепрошую, по очереді, ви ж не на базарі, хочете.
Добре, добре. Черновецького теж два терміни. Тут хто знає, хто як підкупити, тут
Навіть з вашого...
Даю вам відповідь, шановні, даю вам відповідь, бо я старший від всіх вас трошки.
е, фахівців багато, так. То не цікавить.
Йде питання про те, коли я став головою, тут не було ні асфальту, ні нічого. І дякуючи в першу чергу мені і тим
Е,
Е, розумієте, нам то...
депутатам, які зробили то село, як кажуть, в тому плані.
молодці, молодці.
При чому то нам той асфальт село?
А ви зразу починаєте поплюжити.
Мільйони доларів, які пішли за землі е, СТАНИЛІ, ну ми, ми в курсі всіх фінансових операцій по землях СТАНИЛІ.
Звідки взяли?
То я, я перепрошую, вас як, я, вас як,
Так само, як по Трускавці. Е, СЕРГІЙ РОЗОРА.
пане Сергій, якщо...
Давайте, але ми не про то говоримо. Ми не говоримо про...
Ні, ні, раз ви зачепили, я даю відповідь. Якщо ви вважаєте, що тут, хвилинку вам, якщо ви вважаєте, що тут сільська рада якісь проводить, як кажуть, неправильні дії, для того є прокуратура, для того є служба безпеки, звертайтесь, нема проблем.
Давайте. Хочете, будь ласка. Так. Звичайно.
Ну все, чим справа?
Звичайно, звичайно, всіх вас треба люструвати разом
Пане голова сільської...
Нема проблем.
з Ес Бе У і так.
Давайте, давайте,
Пане...
Але давайте почнемо з того.
давайте.
Треба народне віче зробити, щоб його зняти.
Людина вже була, є учасником бойових дій.
Хвилинку, по одному, ви ж не на базарі, шановні.
Людина є учасником бойових дій.
От зараз післязавтра ми
Нема проблем.
Є нагороджена медаллю.
летимо знов на схід.
Е, я, в суботу в неї було весілля. Якби е, молода сім'я створилася. Е, чоловік виїжджає так.
Та у нас кожну суботу створюються сім'ї.
Чоловік виїжджає от завтра на АТО. Ви забезпечили його якимись там засобами захисту індивідуальними?
Насчет медалі, от записана медаль.
Чи ви забезпечуєте?
А чим я його маю забезпечити?
Добре, ви на, в селі села хоч когось забезпечували засобами захисту?
У вас є небагато, у вас
Нікого я не забезпечу.
Нікого не забезпечили.
небагато, у вас два чи три чоловіка.
Ведеться у вас така робота? От зараз загальна мобілізація. Ви посилаєте своїх односельчан.
Я нікого не посилаю для того воєнкомат, який викликає.
Так, країна посилає, але його, ви скеровуєте.
Зобов'язаний.
Значить, що ви вважаєте, що ви не зобов'язані забезпечувати засоби індивідуального захисту?
Йде питання про те, що в нас є, кажуть, для того громадськість, яка повинна в першу чергу так.
Громадськість є, ви до неї не належите.
Ні, я належу, що не належу? Що не належу?
І не, а хто її має організувати, мобілізувати там?
Ну, скажімо так, для того у нас є сесія сільської ради, і всі питання проводимо на сесії сільської ради, тому що
Сесія, так? Всі на сесії.
Коли вона була останній раз?
кожен округ обирає...
Коли сесія буде у вас?
Буде, я думаю, десь у вересні місяці.
А коли останній раз було?
Так.
В червні була сесія.
Чому ніхто не знав? Я би хотів дуже попасти і сказати, ця людина робила наклеп на мене неоднократно, наводила міліцію, підкупляла ту ж саму міліцію. Коли обікрали тут сільську раду, вона обвинуватила, коли я був старший. За спортзалом вона мені не виділяла ні світло, ні речі, які іменно спортом, щоб народ не спивався.
Я перепрошую.
Ото людина робить іменно для того, для села.
А погрози були якісь зі сторони?
Були неоднократно і чіпали мого брата.
А ким погрожували? Ким погрожували?
Донецькими бандитами.
Донецькими бандитами погрожували? Хто? Особисто чи подільники?
У нього є товариш Дурбик.
Подільники?
Дурбик є такий чоловік, який є його ліпший ко-
Я перепрошую. Я на всі питання дам відповідь. Це вже пройшло.
Донецькими бандитами погрожували? Може, ви хочете їхати до друзів зараз?
Сепаратисти.
І є люди, які можуть підтвердити.
Я перепрошую, ви, шановний, представник Трускавця, ви будете там розказувати баєчки.
Так? Так, громадська всенародна організація.
Я не маю нічого проти вашої громадської, у нас своєї громадської.
Ясно. Ви забезпечили людину засоби індивідуального захисту.
Я його не буду забезпечувати, дам відповідь.
Я по тому питанню.
Ця хвилинку, тепер я буду говорити.
Позачергову земельну ділянку. Так.
Та людина має декілька, ви е, зверніться в районну міліцію, я вам розкажу, як він побив.
Там такі самі застранці, як ви, в міліції.
Тих, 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 тих.
Я перепрошую, ви мене чимось обвиняєте, я не зрозумів.
Ні.
Так, обвиняю я іменно в наклепі, що до мене.
Я вас не обвиняю.
Я сільську раду обікрав?
Я...
Я обікрав сільську раду?
То... Ви на...
Я сказав, що ти обікрав.
Так, ви мені казали, ви мене штуркали, коли отут були, і мене при в міліцію
І, і,
Я перепрошую, порівнюючи, хто, хто вищий і
притягали. А якщо... До, ви...
і заяву в міліцію подавали, так?
нижчий, я.
Заяву в міліцію?
Да, а хто заяву, хто заяву подавав?
То я наклеп.
Хто
Ну, наклеп.
Ви
заяву подавав?
Ну, не...
прийшли, щоб не шантажувати, шановні?
Ні, ні, для чого мені вас шантажувати?
Ну що то? Я ще раз кажу, даю відповідь.
Так.
Того е, мешканця села є заява, буде сесія, депутати
Ні, тепер, тепер позачергова, вона
Позачергове прохання.
Нема проблем.
має...
Михайло, позачергово ви маєте поставити його на чергу і так далі.
Нема проблем. На сесії сільської ради, так як учасник.
Є для того закони і моя вам рекомендація нашої організації, для того, щоб ви...
Я перепрошую, я буду говорити чи ви? Я ще раз кажу, я поки що говорю, я голова тут в селі, так правильно чи ні?
Так, так.
Позачергово, якщо треба, буде на сесії розглянуто.
Народний,
Шановний,
А, почекайте,
народний віче.
ви не думайте, що ви хіба служили?
хвилиночку.
Я служив в Польщі, теж воєнне положення.
Добре, ні, я вас не, ми ніхто не хоче.
Е,
І в мене такі два сини, як ви.
Ми не хочемо.
Ви зрозуміли?
Добре, з вашого села три людини поїхало. Не, не можна з тих трьох людей забезпечити.
Вот людину форми купили,
Трьом людям.
Най купує, най купує.
бронежилет купили, каски купили.
Трьом людям допомогти
Я
всі села
неможливо.
скільки грошей не маю, щоб я
допомагають.
Та при чому то ви?
забезпечував.
Так?
Станиля одно з найбагатших сіл.
Та треба ті землі, які продали.
Я перепрошую, ви на базарі, шановний?
За рахунок земельних, за, за рахунок земельних афер.
Ви на базарі що?
Так що я думаю, що трьох чоловік засоби індивідуального захисту ви маєте забезпечити.
Ви мені не будете, не будете мене шантажувати.
Дякую. До побачення. Я не буду, я не буду.
Побачення.
Дякую.
Я попрошу, щоб земля була вирита, бо я,
До побачення.
Скажіть, будь ласка,
А йде питання про те, що буде сесія, най депутати
я заяву напишу.
Добре, добре, дякую.
розглядають.
скажіть, будь ласка, коли ви можете скликати позачергову сесію?
Хороше життя вам.
Термін.
Позачергова сесія не буде, бо я зараз йду в отпуск.
Пішли.
Буде сесія
Тобто
Йдемо, йдемо.
і ми розглянемо.
питання забезпечення мешканців села це не
Святослав, візьми інтерв'ю.
Все, до побачення.
є позачергове.
Я вам відповім на всі питання.
А як надовго ви йдете в отпуск?
То не ваше діло, наскільки я йду. Я як державний службовець маю право.
Ну, прокоментуйте, будь ласка.
Нічого не буду коментувати.
Ну що зроби, бо якось тут позаходили, та й починає. Зараз ще о, дільничного викличуть та розкажуться, що тут є за, за хамство.